Олександрійська громада дванадцятого жовтня попрощалася з героїчним земляком Сергієм Ковалжи. Військовий загинув шостого жовтня на території Херсонської області під час виконання бойового завдання. Прощання з героєм відбулося в П К Світлопільському. Чин відспівання провели військовий капелан отець Володимир та благочинний Олександрії та Олександрійського району П Ц У отець Сергій.
Впевнений, я думаю, ви теж в нашій перемозі. Але перемога ця болюча, гірка, тому що віддаються життя кращих синів і доньок нашої неньки України. Саме головне для них – не забути їх. Не забути їх в пам'яті, увіковічнити, тому що вони виборюють не нашу свободу, вони виборюють наше життя, життя нашої України. Тому молимося за них, щоб Господь прийняв їх достойно і щоб по молитві Божій справдилася та велика справа, до якої ми всі прагнемо, до волі українського народу, який уже більше як трьохсот років веде наполегливу війну з російською агресією. Тому хай Господь укріплює кожного з вас, дає вам сили, натхнення, мудрості, а новопреставленому захиснику нашому Сергію Царство Небесне. Амінь.
Вклоняємось захиснику, який ціною власного життя наблизив День перемоги.
Та ціна сьогоднішнього дня, ціна завтрашнього, ціна майбутнього і ціна життя України, на жаль, виборюється великою ціною, ціною смерті. Сьогодні ми провожаємо в останню путь нашого героя Сергія, який поряд із багатьма патріотами став на захист своєї сім'ї, своєї родини, своєї вулиці, свого міста, своєї України. Кожна смерть – це велика втрата для всієї держави, для кожного з нас. Але вони, вони будуть жити в подальшому, допоки ми будемо їх пам'ятати.
У героя залишилися дружина і син, мати і батько. Співчуття всім рідним і близьким висловив міський голова.
Чи знайду я слова, щоб заспокоїти батька, маму, дружину, брата, малого сина, бабусь, рідних і близьких? Очевидно, таких слів немає. Ми переживаємо цю біль разом з вами. Воїн живе, поки ми його пам'ятаємо. Ми ніколи не забудемо Сергія, ми ніколи не забудемо те, що він зробив для нас всіх.
Царство Небесне Сергієві, світла пам'ять, слава Збройним силам України, слава Україні!
Не міг стримати емоцій і побратим Сергія.
Он начинал срочником, был контрактником. Вихована людина, друг, брат, отец, побратим. Тяжка втрата. Герої не вмирають. Козацькому роду нема переводу. Одно скажу. Мы, повітряні силы, сегодня с утра уже сбили два вертолета, четыре самолета Херсонское направление. Вчера сбили две ракеты и позавчера сбили Су двадцать пять и четыре ракеты. Это Вознесенск, Первомайск, Херсон. Будем нищити их, убивать и мстить за наших побратимів. Слава героям!
Сергій Ковалжи навчався у З Н З номер дванадцять. Далі в П Т У номер тридцять один здобув спеціальність механізатора. В дві тисячі вісімнадцятому році був призваний до лав Збройних сил України, після чого підписав контракт. Сергія характеризують як турботливого, надійного, вірного друга, люблячого чоловіка та батька, чудового сина. Про нього говорять майстер на всі руки, захоплювався технікою, авто та мототранспортом. Життя Сергія обірвалося на двадцять восьмому році. Поховали на кладовищі в селищі Олександрійському.